Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, шістнадцяте серпня. І, друзі, як завжди, для вас буду знімати огляд автомобілів на нашому автомайданчику. Нагадую, щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої в нас працює автомайданчик, де можна подивитися всі автомобілі. А в суботу та неділю авторинок з сьомої ранку до п'ятнадцятої дня. Бажаю всім приємного перегляду і я розпочинаю. Ну і, друзі, традиційно перед початком відео не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео, пишіть у коментарях, які машини вас цікавлять, які машини ви шукаєте. І, як завжди, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. Друзі, донатьте гроші, допомагайте працею. Е, насправді, ви задумувались, ви п'єте там в середньому, думаю, дві-три кави на день, пийте одну, а тих сорок гривень щодня перечисляйте, можливо, знайомим, які воюють, в волонтерські організації, їх насправді зараз дуже багато, вони всі прозорі, відкриті, гроші не крадуть. Тому, друзі, не забувайте, війна триває, треба обов'язково допомагати. Все буде Україна. Поїхали. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року, дванадцять тисяч п'ятсот доларів ціна, повний привід, два і нуль бензин, автомат, сто сорок тисяч пробіг, камера огляду триста шістдесят, панорамний дах. Infiniti к'ю п'ятдесят, шістнадцять сімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, три і сім бензин, коробка автомат, шкіряний салон. Dodge Journey дев'ять двісті чотирнадцятого року, три і шість бензин, автомат, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль має п'ять місць і повний привід. сім дев'ятсот, Dacia Logan, один і п'ять дизельний двигун шістнадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. Subaru Forester у нас лісник. Машина офіційно куплена в автосалоні в Україні. Один власник, тридцять п'ять тисяч рідного пробігу. Шкіряний салон в досить класній комплектації. бі ем ве ікс п'ять дванадцять п'ятсот, дванадцятий рік, три літра бензин, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, шкіра автомат, чотиризонний клімат, повний привід. Nissan Qashqai плюс два. Друзі, цей автомобіль ми знімали на нашому огляді. Він повністю нами перевірений. Власник ще додатково поміняв масла фільтра та ремні ролики. Ще один у нас Qashqai. До речі, помітьте, який у нас хороший вибір Qashqaiїв. Qashqai плюс два, Qashqai плюс два і звичайний короткий Qashqai. І всі з різними двигунами. один і п'ять, один і шість і два і нуль.
Давайте ж покажу вам один і шість у нас в максимальній комплектації Bose, дванадцять двісті, тринадцятого року, шкіряний салон, механіка, огляд триста шістдесят, безключовий доступ. Наступний автомобіль у нас Qashqai Plus два з дволітровим дизельним двигуном, двигуном десять вісімсот одинадцятого року, сім місць, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Давайте два слова ще вам розкажу про Qashqai. Якщо ми беремо один і п'ять, буде найбільш економічний. один і шість співвідношення динаміки та розходу пального. І найбільш динамічний, але при тому буде найбільш прожерливий, скажімо так, два і нуль двигун. Скажімо, по трасі, якщо ми беремо один і п'ять, але коротка версія чотири літра, довга версія чотири з половиною п'ять, один і шість п'ять, два і нуль в районі десь шість з половиною семи літрів. Іде в нас двигун ремні ролики і ці два автомобілі ланцюгові. Тобто, в принципі, по обслуговуванню двигуна ремні ролики міняються частіше, ланцюг не так рідко, е, ну, рідше, але більш дорожче, скажімо так. Lexus E S триста п'ятдесят дев'ятнадцять дев'ятсот дванадцятого року, сто сорок сім тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон і присутній люк. Honda сі ар ві двадцять одна п'ятсот сімнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сімдесят три тисячі кілометрів пробіг. Renault Twingo три дев'ятсот, один і два газ бензин, коробка автомат, восьмий рік, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane три, сім чотириста п'ятдесят, одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто десять тисяч кілометрів пробігу. Поруч Renault Megane чотири, одинадцять дев'ятсот, один і п'ять дизельний двигун, коробка механічна, шістнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, в кузові хетчбек. Mercedes Е-класу першого року, чотири шістсот, триста двадцять тисяч пробіг, три і два дизель, автомат, седан, шкіряний салон. Шкода Octavia а сім в кузові седан, десять дев'ятсот п'ятнадцятого року, двісті тридцять тисяч пробіг, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім тисяч доларів, сім місць, десятого року, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг. Peugeot три тисячі вісім, сім вісімсот, дев'ятого року, два і нуль дизель, механіка. Citroen сі три Picasso, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, десятого року, один і чотири бензин, двісті дві тисячі кілометрів пробіг, механічна коробка передач. бі ем ве п'ятої серії, шістнадцять п'ятсот, два і нуль бензин, автомат тринадцятого року, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Nissan Juke, десять вісімсот, один і п'ять дизельний двигун, тринадцятого року, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробіг.
Hyundai Santa Fe вісім шістсот п'ятдесят, шостий рік, два і два дизель, повний привід, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Peugeot п'ять тисяч вісім, автоматична коробка Aisin, дволітровий дизельний двигун, дванадцятий рік, сім місць. І комплектація дуже класна, у нас ідуть передні, задні парктроніки, навігація, проекція, досить хороша машинка. п'ять тисяч доларів, один і шість бензин, механіка, другий рік, двісті три тисячі пробігу, Volkswagen Passat бі п'ять. Opel Zafira шість дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятого року, один і сім, у нас, певно, дизель. Поруч у нас Passat бі шість, сім тисяч доларів, дев'ятий рік, два і нуль дизель, механіка, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Renault Grand Scenic, сім місць, один і п'ять дизельний двигун, вісім сімсот, дванадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia а п'ять в кузові універсал дев'ятого року, вісім вісімсот п'ятдесят, один і дев'ять дизельний двигун, механіка, двісті сорок тисяч кілометрів пробіг. Друзі, а я нагадую, що ви не забували підписуватись на наш YouTube канал і ставити лайки. Peugeot триста сім ес ві, п'ять шістсот, один і шість дизельний двигун, восьмого року, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг, механічна коробка передач, клімат-контроль, панорамний дах. Шкода Фабія п'ять п'ятсот, дев'ятого року, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіг, один і чотири бензин, механіка. Ford Fiesta сім дев'ятсот, один і шість бензин, автомат, чотирнадцятого року, сто шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Цікавий у нас Insignia, чим вона цікава? Це наш чотирнадцятий рік, ціна дванадцять вісімсот, сто сорок вісім пробігу, повний привід, бітурбо і коробка автоматична в даного автомобіля. рав чотири, тринадцять вісімсот десятого року, два і два дизельний двигун, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Рамний позашляховик у нас Mitsubishi Pajero Wagon. тринадцять дев'ятсот, восьмий рік, двісті шістдесят два пробігу, три і два дизель, коробка автоматична, шкіряний салон. Шкода Фабія в нас дві тисячі п'ятого року, три чотириста, двісті дев'ять пробігу, один і два бензин, механіка. бе вісім Passat одинадцять п'ятсот, шістнадцятого року, сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Renault Koleos попереду в нас, механічна коробка передач в максимальній комплектації Bose. Ціна, пишіть, вам уточню.
Друзі, до речі, чому я завжди закликаю вас підписуватись на наш YouTube канал? Перш за все, підписавши, підписавшись на наш YouTube канал, ви будете підтримувати український контент. Адже зараз дуже багато російського, російськомовного контенту, так ви будете підтримувати українськомовний канал. По-друге, більшість людей, які дивляться на наш YouTube канал, не підписані. Тому, друзі, для вас це один клік, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка для просування і розвитку каналу, щоб більше людей змогли побачити українські відео. Citroen сі чотири Picasso одинадцять триста п'ятнадцятого року, двісті тридцять дві тисячі пробіг, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач. Peugeot п'ять тисяч вісім п'ятнадцятого року, один і шість дизель, автомат, сто сорок вісім тисяч пробіг. До речі, друзі, ремні ролики в автомобілі поміняні тільки свіжі. п'ятнадцять триста шістнадцятого року Hyundai Santa Fe. два і чотири бензин, автомат, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Renault Laguna шість чотириста дев'ятого року, один і п'ять дизель, механіка, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, панорамний дах, клімат-контроль, представлена в кузові універсал. Chevrolet Captiva, два і нуль дизельний двигун, механіка, повний привід, сьомий рік, дев'ять вісімсот ціна. Chevrolet Sonic вісім дев'ятсот вісімнадцятого року, один і вісім бензин, шістдесят шість пробіг. Він-код, будь ласка. І, друзі, пошкодження цьому автомобілю, машинка приїхала з Америки, просто взаді впала гілка на заднє скло. Honda Civic у нас дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, п'ятдесят дев'ять всього-навсього тисяч кілометрів пробігу. Стан нового автомобіля, можна сказати. Ford Fiesta, седан, шість п'ятсот вже ціна зі знижкою, один і шість бензиновий двигун сімнадцятого року, автомат, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробіг. Ще один у нас Civic вже двадцятого року, тут взагалі смішний пробіг, двадцять шість тисяч. шістнадцять триста, два і нуль бензин, автомат. Реально стильне авто. Peugeot дві тисячі вісім, десять чотириста п'ятдесят, один і два бензин шістнадцятого року, коробка автомат, сто двадцять шість тисяч кілометрів пробіг. У нас кросовер. Audi к'ю п'ять дванадцять шістсот тринадцятого року, два і нуль бензин, газ, сто шістдесят сім тисяч пробіг, автомат, коробка, кватро, повний привід. Chevrolet Captiva вісім двісті, два і нуль дизель механіка, дев'ятий рік, двісті вісім тисяч пробіг, шкіряний салон в даному авто. Renault Grand Scenic дванадцятого року, вісім сімсот, один і шість дизель механіка, двісті сорок одна тис-, двісті сорок одна тисяча пробіг, рідній фарбі. Ravon чотири, вісім двісті, двадцять перший рік, один і шість газ бензин, сімдесят вісім тисяч пробіг кілометрів, офіційно куплена в автосалоні машинка. До речі, класний варіант недорогого автомобіля, недорогого в обслуговуванні, свіжого за невеликі гроші.
У нас Daewoo Lanos одинадцятого року, три триста п'ятдесят, один і п'ять газ бензин, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, два комплекти резини. Ford Fusion чотири чотириста, дев'ятий рік, один і чотири дизель, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач. Volvo ікс сі дев'яносто, вісім двісті п'ятдесят, повний привід, третій рік, два і чотири дизель, автомат, шкіряний салон, комбінований зі тканиною. Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизельний двигун, сім вісімсот, дев'ятий рік, двісті двадцять три тисячі пробіг, механічна коробка передач. Subaru Impreza тринадцять двісті дев'ятнадцятого року, два і нуль. У нас бензин, автомат, вісімдесят тисяч кілометрів пробіг. <clears throat> п'ять вісімсот, дволітровий дизель, механіка, у нас п'ятий рік, Citroen сі вісім. У нас ще одна Лагуна, дев'ять вісімсот, один і п'ять дизельний двигун тринадцятого року, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, тринадцятий рік, один і шість дизель, автомат, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Лада Priora, три тисячі доларів, дванадцятого року, один і шість бензин, механіка, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Друзі, нагадую, що ці автомобілі ви можете оглянути щодня з десятої ранку до дев'ятнадцятої дня, на з понеділка по п'ятницю, і у суботу та неділю з сьомої ранку до третьої дня. Адже у нас щодня працює автомайданчик, а субота-неділя – це у нас день авторинку. сім п'ятсот, Ravon чотири двадцятого року, сто тридцять дві тисячі пробіг, один і шість газ, бензин. Kia Soul шість триста, одинадцятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу. Одна з найнижчих цін в Україні, до речі, на цю машинку. Insignia шість дев'ятсот, дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті тисяч кілометрів пробіг. Renault Clio дев'ять двісті, бензин, вісімнадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробіг. Passat бі вісім чотирнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, сто тринадцять тисяч пробіг, один і вісім бензин. Kia Sorento п'ятнадцять двісті, два і чотири бензин, автомат, шістнадцятий рік, сто сорок сім тисяч кілометрів пробіг. три п'ятсот Dacia Logan шостого року, сто п'ятдесят пробігу, один і чотири газ, бензин. Ford S-Max вісім двісті, дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять дві тисячі пробіг, механічна коробка передач. Audi к'ю п'ять, одинадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, двісті дев'яносто тисяч пробіг, два і нуль бензин, Quattro.
Volkswagen Crafter Buda шістнадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, два літра дизель, механіка. Ось такий вантажний крафтер. Mercedes Sprinter у нас евакуатор, п'ятнадцять тисяч доларів, два і два дизель, механіка, шістсот двадцять тисяч кілометрів пробіг. До трьох з половиною тонн. Трафік, оригінальний пасажир шістнадцятого року, вісімнадцять двісті п'ятдесят, механіка, двісті тридцять три тисячі пробіг. Volkswagen Т п'ять, дев'ять п'ятсот, вже ціна зі знижкою, шостий рік, автомат, триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. І попереду у нас мастер, оригінальний пасажир, дев'ять місць, є трап для інваліда, десять триста п'ятдесят ціна, два і п'ять дизель, триста двадцять тисяч рідного пробігу. Кому цікаво, також пишіть. бе вісім Passat в кузові седан, один і вісім бензин, в комплектації R-Line, клімат-контроль, пригнаний з Канади. Кому цікаво, ви пишіть, пошкодження вам скинемо в особисті повідомлення. десять вісімсот два і два дизель, автомат десятого року, Mitsubishi Outlander, повний привід, коробка автомат. Insignia седан, седан дев'ять сімсот п'ятдесят, чотирнадцятого року, два і нуль дизель, механіка. У нас машинка рестайлінгова. Opel Zafira у нас вже зі знижкою шість сто п'ятдесят восьмого року, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, один і сім дизельний двигун. Nissan Rogue у нас чотирнадцятого року, два і п'ять газ бензин, сто тридцять три тисячі пробіг, автомат. Друзі, можливо сказати, як нова машина вже зі знижкою шістнадцять п'ятсот двадцятого року, один і шість бензин, п'ять тисяч кілометрів пробіг. Досить класна ціна, власник вже віддає її просто по мега ціні. Ford Fusion також у нас зі знижкою одинадцять п'ятсот чотирнадцятого року, два нуль бензин, автомат, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia шість вісімсот дев'ятого року, двісті одинадцять тисяч пробіг, механіка, повний привід, один і вісім бензин. бі ем ве п'ятої серії вісім вісімсот, три літри дизель, автомат, восьмий рік, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. вісім дев'ятсот п'ятдесят шостого року Mercedes S-класу, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Друзі, до речі, ціна так само одна з найнижчих в Україні. І завершує наше відео Smart три чотириста, вже зі знижкою четвертого року, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд автомобілів. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не бу-, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. І до зустрічі у наших відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.